У перший вечір весни вас вітає телерадіокомпанія «Надвірна». В ефірі інформаційний випуск новин. У студії працює Світлана Гаєвська. Вітаю вас. Проблема наповнення районного бюджету є чи не найбільш нагальною із тих, що постали перед районною владою у цьому році. Шляхи виходу із складної ситуації шукали на засіданні бюджетної комісії. Про його хід знають наші журналісти.
Центральне питання, яке піднімалось на засіданні комісії – необхідність знайти можливість збільшити дохідну частину бюджету, зокрема за рахунок податку доходу з фізичних осіб.
Чому саме до цього податку така пильна увага, скажімо, з боку керівників органів місцевого самоврядування, і чому і ми приділяємо цьому питанню таке велике, велике значення надаємо, це саме через те, що податок з доходів фізичних осіб – це є той податок, який в повному обсязі залишається у розпорядженні територіальних громад, і в тому числі в районі. І цей податок, він дає можливість відчувати територіальній громаді себе більш-менш вільною у вирішенні тих чи інших питань, і вона може прогнозувати свій подальший розвиток, може прогнозувати порядок спрямування цих коштів на вирішення тих проблем, які є у кожному населеному пункті.
З дві тисячі дванадцятого року відокремлені підрозділи ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртелеком» сплачують податок з доходу фізичних осіб за місцем реєстрації головного підприємства, тобто до бюджетів Долинського району та міста Івано-Франківська. У зв'язку з цим бюджет району недоотримує більше як чотири з половиною мільйона гривень. Ці кошти залишились в межах області, тому єдиний, хто зацікавлений у вирішенні цього питання, тільки Надвірнянський район в цілому, та головне населені пункти, на території яких ці підприємства ведуть свою діяльність.
Це те, що ніби ну, недоотримав місцевий бюджет, сільський, селищний.
У, так, так, у районі.
Але, але ми повинні з вами розуміти, що саме із цих структурних підрозділів Укрнафти, тампонажне е, е, управління, е, Долинський газопереробний завод, це є структурні підрозділи Долинського ен ге ве у.
Долинський газопере.
І ці гроші пішли в Долинський бюджет, але вони пішли в який бюджет? Зарахувалися в обласний бюджет. Бо ми, у нас...
Ні, ну, місто, в долину місто, але в межах області воно не мав втрат.
Ну, але область в цілому залишилася в межах області.
Не мав втрат.
Воно нікуди не втекло, воно лишилося в межах області.
У межах області. Так, так, так.
Ми не є район е, самодостатній, так? Ми є дотаційний район, і через те, коли обласна рада формує бюджет, вона, я думаю, врахувала і те, що на, на території Надвірнянського району були ці втрати. Ну, ви мені казали, що вони врахували, але не в повному обсязі, так?
Скільки?
Як вияснилось, в результаті тривалої розмови між представниками районної влади, сільських голів та представниками ПАТ «Укрнафта», якщо реєструвати структурні підрозділи підприємств по місцю їхнього розташування, дохідна частина бюджету може збільшитись на один мільйон гривень. Однак такий крок може викликати прецедент, коли інші райони, зокрема Косівський та Верховинський, зроблять те ж саме. Тоді вже Надвірнянський район втратить близько чотирьох мільйонів гривень. Тому Доцільність перереєстрації структурних підрозділів ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртелеком» по місцю розташування говорити не приходиться. Крім того, ця перереєстрація можлива тільки за доброї волі керівництва цих підприємств, оскільки заставити чи вплинути на них районна влада не в силах.
Яремче, як туристична столиця Карпат, є візитівкою Івано-Франківщини і впродовж останніх років демонструє стійке зростання економіки, зокрема у галузі туризму. Про партнерство підприємців та податківців ішла мова на зустрічі із головою Де Пе Ес в Івано-Франківській області Віктором Рахмілем, що відбулася на Яремчанщині.
двадцять сьомого лютого у місті Яремче відбулась зустріч підприємців Яремчанщини з головою Державної податкової служби Івано-Франківської області Віктором Рахмілем. З огляду на те, що Яремчанщина представляє в основному сферу туристичного бізнесу, то увага приділялась саме питанням цієї галузі. У зустрічі з головою податкової служби Івано-Франківської області брали участь Яремчанський міський голова Василь Онучик, представники органів місцевого самоврядування, підприємці Яремчанщини та місцеві податківці. Обговорюючи питання сплати податків, Яремчанський міський голова Василь Онучик висловив свою стурбованість щодо проблеми наповнення місцевого бюджету підприємцями з інших регіонів.
У нас є багато підприємців, які зареєстровані не на території Яремчанської міської ради. Частина підприємців зареєстрована, ну, таке законодавство по місцю проживання. Втрати десь близько міського бюджету становлять біля чотирьох мільйони гривень. Це надзвичайно багато, і ми повинні разом з податковою, з вами, Роман Олексійович, в цьому напрямку працювати.
У свою чергу Віктор Рахміль вважає, що потрібно створювати умови для підприємців на місцях.
Залучення цих підприємців, які прийшли з інвестиціями до нас в регіон, до участі в соціальному і в економічному житті регіону. Я, іншими словами, якщо у нас побутові проблеми, а податки поступають в інших регіонах або в інших державах, то, вибачте, ми хочемо розвивати цей регіон. По великому рахунку ми патріоти цього регіону, ми його мешканці. Тому залучати їх до сплати тут, власне, в цьому регіоні, розвивати тут підприємницьке середовище. Це є проблема не тільки податкової, це є проблема, в першу чергу, і органів місцевого самоврядування, місцевого бюджету.
Також у розумінні голови податкової служби Івано-Франківської області між податківцями та платниками податків повинна бути тісна співпраця.
Співпраця повинна бути десь, у моєму розумінні, ми не мали би заважати платникам сплачувати податки. Ми маємо їм допомогти в цьому. Цивілізовано, легко, просто, зрозуміло сплатити податки. Починаючи від подачі звітності, що передбачено законодавством, ми зробили серйозний крок, і сервісні центри практично всіх, серйозний крок по електронному обслуговуванню. Сьогодні е, контакт підприємець-податківець може бути зведений до нуля. Вони можуть спілкуватися за допомогою електронних сервісів. Тому наша роль – спростити людям По великому рахунку сплачувати податки, а я, а я говорю іншими словами, по великому рахунку життя. Не заважати, допомогти розвинути бізнес. Від цього виграють всі.
Підводячи підсумок зустрічі, можна сказати, що підприємці залишились задоволеними спілкуванням і висловили свої думки, що такі заходи повинні проводитись регулярно.
Щоб ці зустрічі були регулярними, тому що люди ті, які сидять тут у залі, вони, це є інтелект кожного того населеного пункту. Вони можуть самі подумати і самі дати пропозицію, і потім навіть і самі дещо і виконати. Тому що, от, наприклад, зараз і не треба боятися там, що от люди щось там почнуть, там щось думати, щось взагалі якісь сприймати, що це якісь неконструктивні якісь е, е, думки відбуваються. Бо от у нас зібралися підприємці, подумали, створили свою профспілку. Ну, подумали, що треба щось робити, всі хочуть, е, взяли, зібралися, скинулися, зробили ту сцену, побудували. Це маленька дрібничка, але показала, що ми все-таки щось думаємо, дбаємо про це місто. Тому хочеться таке висловити побажання, щоб така співпраця, такий діалог був і в податковій надалі. Бо з часом життя йде, воно вносить свої корективи, якісь е, е, значить, думки, якісь пропозиції будуть, навіть тим більше при, під час, коли підготовка буде якихось нових законодавчих нормативних актів, коли буде такий діалог, тоді буде менше проблем після того, коли вже будуть е, цей, діяти той чи інший закон чи е, нормативний законодавчий акт.
Кожна добра справа має бути доведена до кінця. Власне, громада села Гаврилівка днями відсвяткувала відкриття нової групи дитячого садка «Незабудка». Про радість батьків і дітей далі.
Днями в селі Гаврилівка Надвірнянського району відбулось відкриття нової дитячої групи «Ромашка» дитячого садка «Незабудка». У святковому заході взяли участь представники районної влади, зокрема голова Надвірнянської районної державної адміністрації Юрій Касіянчук, голова Надвірнянської районної ради Василь Попович та депутат Верховної Ради України Юрій Дерев'янко. Багато добрих слів прозвучало на адресу людей, які доклались до цієї доброї справи. Присутній на заході народний депутат України Юрій Дерев'янко зазначив, що йому дуже приємно брати участь у святі.
Ви знаєте, мені сьогодні надзвичайно радісно і приємно бути тут, серед такого вже мені добре відомого колективу і серед е, такої маленької родини Гаврилівської, самої-самої найменшої родини, тому що е, ми вже знайомі більше, як, мабуть, три роки. І знаєте, коли відкривається наступна група, одна група, то здавалось би ж тільки одна група. А насправді це ще такого півсадочка, який ми мали до цього часу. Тому що було дві групи, а стало вже три. Мені надзвичайно приємно, що е, Всю, всі, всі молитви Бог почув і батьків, і дітей, і вихователів, і завідуючих, і для того, щоб те приміщення, яке було тут в наявності, яке завдяки громаді вдалося зберегти, дав нам Бог всім розум, і владі, і всім для того, щоб ми могли все-таки знайти можливості при, при тій скрутній справі фінансів, які є в державі, і відремонтувати цю групу, і ввести її в експлуатацію.
У свою чергу голова Надвірнянської районної ради Василь Попович зазначив про важливість зробленої справи.
Коли під'їхали до Гаврилівки, вже підійшли до дитячого садка, побачили оці прекрасні обличчя дитячі, ці наші сонечка, і ви знаєте, все забулося. І ми знову поринули у той світ дитинства, у те приємне, таке світле, і все-таки я рахую, що не так все погано. Бо коли щось нове відкривається, коли відтворюється, то все до добра, все до добра. І, звичайно, є проблеми і по дорогах, і по школах, і ще десь є проблеми. Але все-таки сьогодні я рахую в Гаврилівці свято не тому, що приїхали там представники влади там, з Києва чи району. Сьогодні свято тому, що громада показала, що навіть в умовах обмеженого фінансування можна творити. І показала приклад, як можна за допомогою спільної праці, за допомогою громади, меценатів, районної влади чи обласної влади, все-таки створювати, відбудовувати і відновлювати.
Також в планах на майбутнє ще запланована розбудова дитячого садка, адже село розвивається і діточок з кожним роком стає все більше. Свою думку про це висловив голова Надвірнянської районної державної адміністрації Юрій Касіянчук.
Я вам бажаю, щоб ви, в першу чергу вам, щоб ви талановиті росли. У вашому селі за минулий рік є е, хороша, е, спостерігається тенденція до відтворення нації. Народилося більше дітей, чим померло людей. Е, це дуже приємно, це тішить. Я звертаюся до батьків. Ви ще е, молоді, юні, я думаю, що батьки є тут теж присутні коло своїх дітей. Так, є всі, бачите? Народжуйте ще дітей, тому що, бачите, місця є багато, влада допоможе.
Як і годиться згідно традиції, приміщення нової групи дитячого садка було освячене, яке провів отець Роман Григораш. Урочистості завершились чудовими виступами вихованців дошкільного закладу. Усі присутні були вражені маленькими талантами гаврилівських діточок. Своїми враженнями про відкриття цієї групи поділилась завідуюча дитячого садка Мирослава Левицька.
Дуже щиро вдячна всім людям, що прийшли, гостям нашим, всім, всім гілкам влади і Юрію Богдановичу Дерев'янку також, бо тому що він постійно участь у нас приймає, співпрацює з нами і допомагає.
Також пані Мирослава розповіла про плани на майбутнє.
Долучати будемо усі гілки влади. Отак мені буде зручніше казати, тому що є, вони нам допомагали, допомагають, і я думаю, що будуть нам допомагати. В планах майбутнього перекриття садка, як ви, звичайно, чули, тому що вже ми виграли проект, і цього року планується Планується перекрити садочок. Крім того, огорожа. Ви бачите дитячий майданчик, який ще не в ладу, і треба його працювати над цим питанням і купити його, звичайно, закупити для дітей. Крім того, іще ряд питань, а саме четверта група, відкриття четвертої групи. Ви бачите, сьогодні дітей скільки прийшло, батьків, і це ще не все. І всі хочуть записатися до нас у садочок. Ну, черги, звичайно, як ви самі розумієте, мусить бути і є, і буде. Я думаю, що питання часу, і нам всі допоможуть. Напевно, від, вони нам постійно допомагають, але від сьогоднішнього дня, напевно, ще більше нам допоможуть.
Саме книга зібрала у Надвірнянській центральній бібліотеці читачів міста і бібліотекарів району. Громадськість не вперше масово приходить у міські книгозбірні. Цього разу приводом для зустрічі стала презентація книги Даніеля Дефо «Робінзон Крузо» у перекладі нашої землячки Марійки Підгірянки. Видання цієї праці профінансував Всеукраїнський благодійний фонд Юрія Дерев'янка. Вперше книгу Дефо «Робінзон Крузо» у перекладі нашої землячки із села Білі Ослави, письменниці і громадської діячки Марійки Підгірянки, світ побачив у далекому тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Сьогодні це видання приходить до читача вдруге, завдяки Всеукраїнському благодійному фонду Юрія Дерев'янка, який фінансово посприяв виходу у світ цієї письменницької і перекладацької праці.
Ми повертаємо десь ще одну таку творчу грань, творчу іпостась Марійки Підгірянки як перекладача. І в такій іпостасі ми для себе відкриваємо її. Тому ми дуже вдячні Юрію Богдановичу за те, що ми сьогодні маємо можливість отримати подарунок від нього ці книги для всіх бібліотек району. Тим більше, що ця книга вивчається по шкільній програмі.
Василь Левицький, упорядник книг Марійки Підгірянки, понад двадцять років досліджує її творчість. Каже, дуже задоволений з того, що вдалося втілити в життя свою багаторічну працю. Це друковане видання уже десяте у його доробку.
Нарешті книжка побачила світ, бо, як ви знаєте, перше видання її було в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в Ужгороді, а тепер видав її наш Івано-Франківськ. І я дуже задоволений, що книжка надійде до читача в такому вже оновленому, гарному вигляді.
Місія рідного слова незбагненна і безцінна, вважає народний депутат України, фундатор благодійного фонду Юрій Дерев'янко. У наш час, коли українська культура потребує захисту, видання книг рідною мовою надзвичайно важливе.
Той напрямок, який ми сьогодні підтримуємо, це українське книговидання і саме книговидання українською мовою є надзвичайно важливий для нас, для нашого фонду. Ми добре це усвідомлюємо, що в цьому напрямку нам треба шукати наших талановитих письменників, наших талановитих людей, наших, наших земляків, для того, щоб ми могли підтримати їх і дати ще більшу наснагу, дати ще більше бажання творити.
У районі уже діє програма підтримки україномовного видання і розповсюдження, яка реалізується владою. До цього процесу зі своєї сторони активно долучився і відомий благодійний фонд. До речі, бібліотечна система Надвірнянського району отримає від нього в подарунок сто примірників надрукованої і щойно презентованої книги Даніеля Дефо «Робінзон Крузо». Формування та розвиток творчої особистості у креативному освітньому середовищі. Під такою назвою у Надвірній відбулась педагогічна конференція, яка обмірковувала, як змінити традиційну гурткову роботу, зважаючи на сучасні вимоги і сучасного учня.
Учасників конференції на тему гурткової роботи привітав начальник відділу освіти районної державної адміністрації Михайло Винник, який закликав всіх присутніх до радикальних змін у царині гурткової праці. Гуртки мають стати цікавими для сучасного учня. Всі нецікаві оптимізують.
Надзвичайно цікава тема в контексті того, що цей рік, оголошеним президентом України роком дитячої творчості. А ще розвиток творчих здібностей та в умовах креативного освітнього середовища надзвичайно цікава тема. Я думаю, що і цікаві думки сьогодні пролунають.
На конференції справді пролунало багато. Керівник гуртка Гаврилівської школи розповіла, як захопити дітей творами мистецтва.
Вони шукають самі шляхи виконання того чи іншого завдання. І працюємо ми не тільки так, як гурток «Дитячий вернісаж», а я вчитель образотворчого мистецтва, націлюю не тільки на малювання, ліплення, на скульптуру, на декоративно-прикладне, а все, що вони бажають.
Сучасного учня чимось здивувати дуже непросто, проте, вважає керівничка гуртка пісочної анімації із Білозорини пані Богдана Шпитко, намагатись потрібно.
Для цього керівник гуртка повинен володіти педагогічною проникливістю, розуміти внутрішній світ своїх вихованців, їхні мотиви, інтереси і прагнення. На цій основі розвивається здатність досягати передбачені результати педагогічної дії, проектувати розвиток особистості своїх вихованців. І важливим чинником у вихованні дитини є естетичне сприйняття художніх робіт.
Конференція розглянула чимало питань стосовно сучасної творчості у гуртковій роботі, яка наглядно була представлена на виставці гуртківців у фоє конференц-залу.
Розвитку відповідних навиків. Оця креативність якраз. Тому, говорячи про формування мережі, ми повинні перше
Виставка учнівських робіт наглядно представляла всі питання конференції: відродження українського ремесла, пошукова робота у краєзнавчому гуртку, образотворче мистецтво, лялькова творчість гуртківців, ракето- і авіамоделювання, фітодизайн, природа і фантазія і таке інше.
чути думку учня. А чи такий гурток потрібен саме в цьому навчальному закладі? Знову таки, гуртки формуватися не під вчителя, а перше, має бути зацікавлений учень.
Проте конференція питання ставить правильно – вчити і виховувати треба цікаво, бо змінився час і змінився учень.
Це повинно було
сьомого березня відбудеться чергова тридцять перша сесія Надвірнянської міської ради шостого демократичного скликання. Початок роботи сесії о десятій годині. На розгляд виносяться такі питання. Звіт міського голови у міжсесійний період, про затвердження проєктів для участі у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм, про зміни у план соціально-економічного розвитку міста на дві тисячі тринадцятий рік, питання землекористування і різне. На сесію запрошуються депутати міської, районної і обласної рад, члени виконавчого комітету міської ради, керівники партійних і громадських організацій та об'єднань, підприємств і представники засобів масової інформації. Продовжуємо випуск новин далі. Поетична спроба відомого письменника Романа Киселюка олюднити природу, оживити світ флори і фауни, наблизити наші серця до Бога вилилася у нову книжку із сімдесятьма сімома неприкаяними строфами, а саме так називається нова збірка, нещодавно знайомилися поетові земляки. За плечима у Романа Киселюка, члена Національної спілки письменників України, дві літературні студії і шість поетичних книжок. сімдесят сім неприкаяних строф, сьома творча добірка літератора, присвячена, за словами автора, великому чоловікові із Гуцульщини Тарасові Мельничуку.
Десь ми зовсім різні по, по тексту, але десь ми дуже близькі по духу. І мені дуже Тарас Мельничук для мене був великим вчителем. І книжка має десь кілька таких десь внутрішніх експресій. І я вдячний цьому великому чоловіку, який показав, як треба робити словом, як треба його любити і як треба цій музі служити.
Також позначилася на його манері творити школа лауреата Шевченківської премії Ігоря Римарука, який був другим літературним товаришем Романа Киселюка. У новій книзі автора читачі знайдуть три розділи. Першою вражає тема сакрального, церковного і духовного. Звичайно, постав поет і в ролі великого лірика, а найбільше відкрився у поезії громадянського звучання. Каже, настав час.
Колись мені Неоніла, моя гарна навчителька, казала: Романе, ти лише не хочеш бути ліриком і не видиш себе за соціальними, знаєш, рамками. То ось я в другій частині я дійсно десь є соціальний, десь стараюся, десь пробую, десь помиляюся, десь е, дебаю, десь шукаю щось себе, не знаю, чого я туди пхаюся, але я відчуваю, що вже мус так робити.
Презентація нової книжки пройшла у Надвірнянській міській юнацькій бібліотеці, яка зібрала численних гостей – відомих літераторів, бібліотекарів, вчителів і учнів шкіл, делятинців, земляків письменника і його родину. Прозвучали вітання від рідних і близьких, від однодумців і від влади з побажаннями міцного здоров'я, творчого натхнення і нових цікавих книг. На цьому у мене все. Бажаємо вам тільки добрих новин і гарного відпочинку на вихідні. Хай щастить!